Всіх вітаю, компанія «Бачу все». Сьогодні відправляємо нашим хлопцям такий тепловізійний приціл. Це Rattler тридцять п'ять триста вісімдесят чотири, стара модель T S. Комплектація. Сам приціл, інструкція, ремінець, U S B, серветка по догляду за лінзою, вставки до адаптера, планка кріплення обов'язково йде. Так, далі йде сам адаптер, перехідник і дві батарейки. Завдяки цим змінним комплектуючим ми можемо його використовувати як тепловізійний приціл, також як насадку на звичайний приціл оптичний і також як тепловізійний монокуляр. Кого цікавить, звертайтесь, для Збройних сил України можемо зробити собівартість на такі приціли. Компанія «Бачу все», ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте україномовний контент. Всім дякую.